А що, якщо в одному відео розказати про пласку землю, фейкову висадку на місяць, ковід дев'ятнадцять, рептилоїдів, Сімпсонів, п'ять джі, одинадцять нуль дев'ять, чіпування населення, м*** інтернет і не здуріти від останньої найсмачнішої дурки, про яку ти тільки можеш почути в інтернеті? Це відео не просто прикол в форматі відеофайлу, це альманах, в якому перемішались брехня, дурість і банальна наївність користувачів такої штуки, як інтернет, які навчились відправляти гівки з блискітками, писати коментарі і моментами навіть залишати свій слід в історії, але втратили одну важливу деталь – забули, як мислити. Ви на каналі OKRIP, і спробуйте за ці кілька хвилин не розплавитись від інформації, якою я спробую вас нагодувати, але хто знає, може, в одну з цих казкових історій ви щиро вірите. Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Окріпа.
Одразу дисклеймер, це відео не створене для того, щоб когось образити, зачепити, зруйнувати внутрішній світ чи змусити плакати в подушку після перегляду. Якщо ви схильні до конспірології і готові довіряти усьому, що звучить круто, але спростовується двома кліками в інтернеті, знайте, що ви дурник не через мене. Причини уточнюйте у вашої мами. Релігійні питання і теми, пов'язані з чутливим контентом, можна буде знайти в Даркнеті або у мене в Telegram, бо, вибачте, мене змусили. Що це взагалі таке конспірологія? Хто ці ваші конспірологи і чи можна їм взагалі довіряти? Так як у нас тут з вами ціле дослідження, а не просто меми-приколи, я звернувся туди, де тусуються усі науково-популярні канали, які переконані, що вони розумніші за всіх. Вікіпедія. Місце, яке точно можна назвати джерелом достовірної інформації в інтернеті. Так, зараз для окремої аудиторії, насправді ні. Якщо ви не знали, то Вікіпедія – це не стовідсоткова гарантія правдивої інформації. Так, це більше відсотків, ніж у твого однокласника, який точно знає правду, але все ж таки не сто. Тут написано, що теорія змови – це уявлення, котре пояснює певну подію наслідком таємного плану групи впливових людей або організацій. Погляньте, навіть цілий список з пунктами, які, якщо підставити під ситуацію, в принципі, можна зрозуміти, що ми перед собою бачимо. Стосуються події чи процесу, що має велику історичну чи емоційну важливість, приписують змовникам надлюдські здібності або ресурси. І, моє улюблене, апелюють до здорового глузду. Якщо ви запитаєте, чого у вас на екрані піраміди, я не знаю. Випадково сюди потрапили точно не по сценарію. Але якщо вони вже тут, то давайте перевіримо, чи працює наш чарівний список. Піраміди – це велетенські трикутники, побудовані тисячі років до нашої ери. Це коли ти з дві тисячі двадцять п'ятого йдеш до нульового і ще дві тисячі п'ятсот в іншу сторону. Це так, щоб ви відчували цінність моменту. Так ось, трикутник висотою близько сто сорок метрів, який як з лего складали з маленьких блоків вагою десять-п'ятнадцять тонн в основі і дві тонни звичайні. Якщо ви вже починаєте розуміти, що взагалі-то логічно це неможливо, то зачекайте, бо я достаю наш список. Подія з історичною важливістю.
Є надлюдські здібності або ресурси. Ну, звісно, так, бо як ще можна побудувати таке, нагадую, ось стільки років назад. Це очевидно неможливо, бо ніякою наукою і особливо перфораторами Дніпро М там і не пахло. Ой, а чого я кажу слово очевидно? Правильно, тому що це і є третій пункт. Я звертаюсь до здорового глузду. Саме в лапках, бо справжній здоровий – це трохи більш ніж двадцять секунд на оцінку ситуації. Найпростіше це вигадати прибульців або ще цікавіше гігантів, які допомагали будувати піраміди, а до нашого часу вони просто вимерли. А ще цю інформацію від нас приховують, бо, ну, масони, ілюмінати, тіньова еліта не хоче, щоб ми знали правду. Що? Не кажіть, що не вірите в те, що існують люди, які реально так думають. Спеціально для вас мінус дві секунди мого дорогоцінного життя і переклад коментаря з англійської. Вірю, що були гіганти. Я маю на увазі, гравітація тоді була набагато більше, ніж зараз. Також спостерігайте за аватаром. Має сенс. Ми були пов'язані зі світом, природою. Коротше, читайте далі самі. Щоб зберегти свої внутрішні ресурси і хоч якусь активність в районі голови, я побережу свої нерви. І повірте, піраміди – це тільки розминка. Початок, руханка після другого уроку, називайте як хочете. Думаю, історію про американців і місяць ви теж неодноразово чули. Я про ту, де, цитую, американці не були на місяці, це все кіно, знімали в павільйоні і взагалі це щоб розвалити ес ер ес ер і так далі. Маразм навколо цієї історії іноді доходить до справді дивовижних масштабів, і ось вам кілька доказів, що висадка це фейк. Дивіться, прапорець хитається від вітру, а на місяці немає вітру. На відео і фото немає зірок. Тіні паралельні і довжина різна, значить кілька різних джерел світла. Виходить, що знімали в павільйоні. І повірте, усі можливі факти, які спростовують цю дурку, розбиваються об геніального науковця, мислителя, філософа, доктора космічних наук Дмитра Леонова.
Конечно, не были, тут давно всем ясно.
Ну і така у нього аватарка. Якщо хтось здивований, знаєте, я не здивований. Враховуючи, що уся ця історія сталася відносно нещодавно, існує безліч, реально десятки способів переконатися в тому, що частинка демократії справді побувала на сірому камні в небі. Завжди знайдуться ті, кому просто не хочеться в це вірити. Версія, що справді так все і було, не відповідає їх бажанням, і переконати таких персонажів точно не вийде. Це не про об'єктивність, науку і факти, це емоції, ненависть до американців проклятих і бажання принизити іншу сторону зі словами «а я знав, а я ж казав». Не думаю, що це їм якось допоможе, але бездушна машина після аналізу видає рівень впевненості в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. А це навіть більше, ніж бактерицидна лампа переносна З озонова, яка знищує до дев'яносто дев'ять і вісім відсотків відомих патогенних мікроорганізмів. Ну але дев'яносто дев'ять і дев'ять це, звісно, тому що нейронка американська і не може вона свідчити проти своїх власників, очевидно. Якщо комусь з вас цікаво, можете детальніше ознайомитись з фактами, які збирав докупи для вас джі пі ті, щоб лишні п'ять хвилин ви не слухали нудну лекцію по фізиці. Я ж не садист, у вас і так скоро школа. Чомусь в моменті я замислився, що інформацію про змови я шукаю серед фріків в інтернеті, з якими я не можу поспілкуватись, навіть коли у мене є можливість поспілкуватися з іншими фріками. Бо хто не знав, нас розділяє усього два кліка мишкою.
Я вірю в багато конспірологічних теорій, бо вони звучать правдоподібно. Наприклад, теорія про е, тіньове правління. Ну, знаєте, мені легше повірити в те, що коронавірус, війни придумали якісь маленька купка людей, ніж це, ну, справді сталося. Настільки поїхавши.
Так, ми
Як взагалі можна вірити в коронавірус після того, як в світі, ну, настільки багато технологій, що нас уже буквально через вишки п'ять джі можуть е, чіпірувати. Sorry. Ну, типу, ви вірите в коронавірус після такого?
Так, чіпи були в вакцинації від коронавірусу. Багато було теорій, по типу, що тобі вживляють насправді чіп і за тобою будуть слідкувати.
От мама мені особисто казала, що не буде чіпіруватися, бо вона вважає, що ой, вакцинуватися, тому що вона вважає, що через шприц вживляють чіпи, що я теж вважаю доволі тупою теорією, тому що, ну, нас можуть уже чіпірувати по повітрю, вибачте.
Біля серця.
О, моя мама постійно так казала. Типу, не лежи біля себе телефону, там радіохвилі. Або не ставте техніку в кімнаті, де я сплю, там радіохвилі, тому що буде хана, здоров'я буде портитись, і ви всі помрете десь, ну, в сорок.
У мене дід собі телефон ставив на живіт і живий до сих пор дев'яносто років. Він спеціально перевіряв цей факт, ну, типу, з п'яти років.
Барте! Барте, ти тільки не лякайся, але у домі може бути бабай чи навіть бабаї.
Ні.
Я вірю.
Ну, конкретно я не вірю, бо я знаю такий факт, то що вони просто домальовують після событий, яке сталося вже. Наприклад, Трамп став президентом, а вони це побачили, типу, намалювали і зробили вигляд, типу, що це от було в мультику якійсь із серій, там ще давним-давно, пару років назад, типу, предсказали майбутнє. Ні, такого не було, вони просто домальовують. Оце все. Після подій, яка сталася вже все, фейк.
Коли?
А до речі, я дуже хочу вірити в те, що Майкл Джексон насправді ініціював свою смерть. І дуже сильно не хочеться вірити в те, що було в документалці «Добро пожаловать в цей Неверленд». Я сподіваюся, що він просто, не знаю, живе десь щасливе життя, бо він був булочкою.
Це фейк. Останній альбом вийшов у двадцять другому році. Фейк. Живий він.
Реально.
Пруфи будуть?
У Бога інтернет ловить.
А ще, ну, Ліл Піп живий, Тентасьйон живий, всі живі.
Бачив в Тіктокі таку фігню, типа, оце от фейк, це все, що луна, green screen, типа, що це неправда. Я з цим согласен, кстати, бо якби це було б правда, то вже давно би хтось на Твічі IRL запустив з луни просто давно. Ну, типа, логічно, якби то ні, що це фейк все.
No.
О, точно, моя мама вірить в це, що типа машини восстануть і нам буде хана. І взагалі її пугає ця ситуація по типу, що зараз можна говорити штучним інтелектом як з людиною, вона взагалі шугається від цього всього. Угу.
А можна, щоб ну, не я одна тут шизиком була, тут шизиком була, тут шизиком була, тут шизиком була.
Якщо ви ще не вивчили, то запишіть. Ця розмова проходила на моєму Діскорд сервері OKRIP World. Доєднуйтесь, грайте разом в ігри, шукайте друзів і ставайте добрими фріками разом з нами. Насправді до фріків ми не дотягуємо, але посилання все одно в описі під відео. Наступне, що хотілося б вам розказати, це вишки п'ять джі. Признаюсь, це моя улюблена тема. Я максимально щиро заявляю, що якщо б в кіно показували дві години нарізки, як бабусі б'ються з монтажниками і кричать, що не потрібен нам цей п'ять джі, я був би першим, хто купить білет і великий сирний попкорн.
Вот, привезли саму вышку, э, автокран стоит, и приехала техника, и пытаются остановить. Мы, да, да, ночью, ночью все это было сделано, днем никто не видел.
Работают по ночам, чтобы люди не видели.
Мы обращаемся к вам, помогите остановить зловредное строительство вышки, потому что вот он дом рядом, вот десять метров угол дома.
Це вже далеко не жарти, штука реально небезпечна, але добре, що цей не згенерований, а точно справжній дід зміг зробити собі захисну шапку.
У нас снесли эти вышки, от них болит голова, их поставили враги России, чтобы собирать информацию от нас и напасть. Не дадим им такого.
Ну, навіть не знаю, з чого почати. З признання, що вишки ставив я, щоб зібрати інформацію і напасти, чи що коми ставлять не коли хочеться, а по правилам підручника. В будь-якому випадку тримайте відео, яке робить п'ять джі Protection, але знайте, що захист спрацює тільки якщо ви поставите лайк. В іншому випадку мізки розплавляться. Як у Дмитра. Просто нагадую, що він існує. Наступна дур, наступна змова не зовсім очевидна для сприйняття, і дізнатися про неї ви могли тільки якщо вам про це розказали, або вам сім років і у вас гарна фантазія. Мова йде про контрейли від англійської contrails, такий я американець. Лінії, які залишають літаки після себе. І ні, насправді це не просто конденсат, який залишає за собою літак. Є теорія, яка називається хімтрейли, від слова хімія, розумієте? Пояснює нам, що насправді це хімія, яку розпилюють на нас з неба, щоб контролювати погоду, врожай і здоров'я населення. І якщо замислитись, то це логічно. Багато людей, заливаєш в літак отруту, і людей чомусь стає менше. Заради справедливості маю сказати, що реально існують дослідження того, як авіація впливає на довкілля, і те, що викиди є причиною парникового ефекту, але це точно не дотягує до отрути з неба. Думаю, є шанс, що дехто з вас згадає, як в період коронавірусу ця тема час від часу випливала в інфопросторі, але у нас її чомусь активно не підхопили. Хоча навіть серед моїх знайомих є люди, які переконані в тому, що таке поняття, як отрута з неба, щоб ми тут повмирали, далеко не фейк, а реальності літаки – це був один зі способів нас заразити. Ну і якщо прямо сильно подумати, виходить, що до ситуації в Україні, коли у нас не літають літаки, можна підійти з оптимізмом. Світові еліти не можуть розпилювати на нас свою отруту. Хоча сьогодні у нас проблеми серйозніші, ніж якісь білі лінії в небі. До речі, напишіть в коментарях, чи є серед вас представники тих теорій, про які я сьогодні розказав. Можливо, я зачепив чиїсь внутрішні переконання, і ви хочете мене якось обізвати, і, можливо, навіть з матюками. Знаєте, я не проти, але якщо мені не сподобається твій коментар, я точно покажу його твоїй мамі. Якщо не почули те, що хотіли, можете розказати про свою теорію, якою хотіли б поділитися. Я готовий надягати капелюшок з фольги. У мене в списку ще досить багато змов, про які ми могли б з вами поговорити, і залишу я їх на нове відео про світові змови. Якщо є бажання дізнатися, як я придумав ковід дев'ятнадцять і чому я не дозволяю Зеленському проводити вибори, то теж пишіть це в коментарі. Пам'ятай, що у Окріпа є Telegram, Діскорд і навіть Twitch, де контент не менш смачний, ніж тут. Підписуйся, і ми точно скоро почуємось.